Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Нова процедура бронювання військовозобов'язаних. Що саме, для кого та коли зміниться? Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський розповів, чи будуть вносити зміни в закон про мобілізацію, як діятиме бронювання, за яких умов можуть затримувати військовозобов'язаних та доправляти їх до ТЦК, і чи запровадять електронні повістки. Підприємства оборонно-промислового комплексу, енергетичні підприємства можуть бути до 100% заброньовані. Конкретний перелік підприємств, які є критично важливими, буде визначати конкретне міністерство і подавати цю інформацію до Міністерства економіки. Якщо йдеться про підприємства військово-промислового комплексу, то ключовими речами є наявність державних контрактів на виконання певних робіт, продукції, зразків, озброєння, боєприпасів тощо. Саме наявність контракту дає підстави разом з іншими обставинами говорити про те, що це підприємство буде критично важливим. Щоб дізнатися, чи потрапило підприємство у список критично важливих, його керівництво звертається до відповідного міністерства, демонструє, що воно підпадає під ті критерії, які передбачені у законі та в постанові Кабміну, а далі міністерство перевіряє і вносить це підприємство до переліку критично важливих. Ну і далі йде бронювання працівників у тих обсягах, які визначені постановою. Але не може виникати ситуації, коли працівники торговельних супермаркетів, наприклад, прибиральники на 100% заброньовані, тому що є низка посад на підприємстві, які не є критично важливі для його функціонування. Також є багато професій, які можуть бути заміщені не військовозобов'язаними або жінками, каже Веніславський. Окремі підприємства будуть мати можливість забронювати 100% військовозобов'язаних, а окремі лише 50%. Це залежить від того, до якої сфери відноситься підприємство. Якщо йдеться про сферу ОПК, енергетичний комплекс, критичну інфраструктуру, то там може бути заброньовано до 100%. Щодо працівників, які здійснюють міжнародні перевезення, вони точно будуть заброньовані. Питання лише в обсягах бронювання. За словами Веніславського, на засіданні Верховної Ради під час години запитань до уряду називали кількість підприємств, які займаються вантажними і пасажирськими перевезеннями і внутрішніми перевезеннями. Їх десятки тисяч. Тому треба дуже виважено підходити до того, щоб з одного боку не втратити можливість функціонування таких підприємств, а з іншого залишити можливість поповнювати лави Збройних сил України. Питання щодо економічного бронювання розглядається. Воно з точки зору багатьох представників виконавчої влади є актуальним, але якихось вже напрацьованих алгоритмів, які б дозволили сказати, що воно буде запроваджено, наразі немає. Нардеп наголошує, це питання має дуже багато наслідків з точки зору соціальної справедливості та відповідності Конституції. Тому в дуже короткостроковій перспективі воно навряд чи буде вирішено. Одна з важливих прогалин закону, який набув чинності 18 травня, це те, що є підприємства, які підпадають під критерії бронювання, але ще не встигли забронювати своїх працівників. Для того, щоб забронювати їхніх працівників, вони мають уточнити свої військово-облікові дані. А далі їм абсолютно законно приходять повістки, оскільки в них ще на сьогодні немає цієї броні. Виходить дещо замкнене коло.
За словами Веніславського, цю проблему має вирішити електронне бронювання в Дії. Коли не потрібно буде йти до ТЦК та СП, а підприємство, що має підстави забронювати працівників, просто подає список в Дію. Він верифікується з пенсійним фондом, з фондом соціального страхування. Вони підтверджують, що працівники працюють саме на цьому підприємстві, за них сплачуються внески до пенсійного фонду, до фонду соцстраху. І після верифікації одразу в системі «Оберіг» фіксується, що ці громадяни є заброньованими. Ну і після цього військовозобов'язані заброньовані працівники оновлюють свої дані і ніяких повісток вони не будуть отримувати. Чи можуть представники ТЦК затримувати людей? Нардеп докладно пояснив, працівники ТЦК та СП не мають права затримувати людей. Право на затримання людей мають тільки працівники Нацполіції. Якщо під час перевірки документів з'ясувалося, що громадянин перебуває в розшуку, тобто він вже мав бути мобілізований і йому приходили повістки, тоді представники Національної поліції можуть затримати і доправити людину до ТЦК. Доставити примусово на ВЛК можуть лише громадян, які також перебувають у розшуку. Працівники ТЦК не мають права діяти примусово без працівників поліції. Але якщо вони діють разом, то це в принципі в рамках закону, каже Веніславський. Електронних повісток через застосунок «Резерв Плюс» не буде. Це питання нардепи обговорювали і дискутували над ним під час роботи над законопроектом про мобілізацію. Кінцева позиція була консенсусна – відмовитись від електронних повісток через електронні кабінети. Те саме і стосується направлення на ВЛК. З точки зору закону, направляти на ВЛК через електронні засоби комунікації не можна, каже Веніславський. Ну а ми й надалі будемо розповідати вам усі останні новини по темі мобілізації. Щоб не пропустити нічого цікавого і нового, підпишіться на Телеграф.
Переважна більшість мобілізованих – люди цивільних професій, які до війни ніколи не мали стосунку до військової справи. Тож як правильно психологічно підготуватися до мобілізації і, зрештою, до самої війни? Докладніше далі. Головна перепона для більшості військовозобов'язаних у переході з цивільного життя до військового – це страх. У діапазоні від страху смерті до побоювань за родину, що залишається вдома. Але, за словами військового психолога Андрія Козінчука, боятися у ситуації мобілізації – це нормально. Саме тому першим кроком у психологічній підготовці до мобілізації має стати чесна відповідь самому собі. Так, я боюся. Але зациклюватися на страху не варто. Навпаки, похваліть себе, радить психолог, адже ви зробили дуже важливий крок для захисту своєї держави і власної родини. А далі вже треба визначити, а чого саме я боюся. Адже людина влаштована так, що вона боїться того, чого не знає. Тож для початку треба здобути більше інформації про предмет страху. Це буде перехід вже на інший рівень, так званий функціональний страх. Тому важливо заздалегідь дізнатися, у який підрозділ ви можете потрапити. Для цього Андрій Козінчук радить розпитати тих, хто служить, щоб отримати рекомендації. Далі потрібно знизити рівень особистої тривожності, тобто подбайте про власну фізичну витривалість, яка на війні потрібна більше, ніж спритність і сила. Крім того, для покращення психоемоційного стану військові радять приймати курси вітамінів.
Найкраще використовувати групи вітамінів В1, В6, В12 та глюкозу. І обов'язково запишіться на безкоштовні курси тактичної медицини, тактики, стрільби, управління дронами. Курсів зараз багато, і коли ви отримуєте нові знання, рівень вашої тривожності падає, адже мозок зайнятий тим, як знання застосувати, резюмує Андрій Козінчук. В Україні дорожчає хліб. Нібито в країні великі проблеми з сировиною. Закінчується пшениця та кукурудза минулого врожаю. На ринку вже розганяється паніка, що все зерно з України вивезли на експорт. Що насправді відбувається? Докладніше далі. За словами президента Всеукраїнської асоціації пекарів, директора ТОВ «Київхліб» Юрія Дученка, в Україні різко зменшилася пропозиція продовольчої пшениці, що йде на борошно для хліба. Через це і сама пшениця, і борошно, відповідно, різко зросли в ціні. Борошно за минулий місяць додало 30%, а ціна пшениці в Україні, за даними аналітиків Grain Trade, сягнула найвищого з довоєнних часів рівня – 9700 – 10 тисяч гривень за тонну продовольчої пшениці та 9100 – 9300 фуражної. Цінники накручують також не найкращі очікування по новому врожаю. І в Україні, і у світі в цілому через посуху одразу в декількох країнах. До того ж, зерно настільки масово вивозять з країни, що вже можна казати про його дефіцит. Втім, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук заспокоює: торішній урожай був рекордний. Тобто, попри активний експорт, зерно на ринку є. А у зростанні цін на пшеницю і кукурудзу в Україні буцімто винні світові тенденції, від яких наша країна, як великий зерновий експортер, вкрай залежна. А це дає підстави підвищити ціни на хліб на 30%. Переважна більшість мобілізованих – люди цивільних професій, які до війни ніколи не мали стосунку до військової справи. Тож сьогодні ми поговоримо про спорядження, яке треба докупити напередодні мобілізації. Докладніше далі. Виокремити універсальні рекомендації для всіх мобілізованих по закупівлі одягу та спорядження достатньо важко, адже все залежить від того, де саме буде служити військовозобов'язаний. За словами ветеранів, перша ротація, як правило, проходить у тому, що тобі видали, а на другу ротацію військовий вже знає власні потреби, тому спорядження закуповує дуже індивідуально. Якість державного речового забезпечення, як запевняють самі військові, на нормальному рівні. Ще в учебці вам видадуть зброю, форму та спорядження, зокрема термобілизну, тактичний рюкзак, ремені та рукавиці, наколінники і налокітники, дощовик, батарейки та павербанки, мультитули з ножем, спальний мішок, газову горілку для підігріву їжі, навіть столові прибори. Але загальні поради все ж таки є. Зокрема, не завадить докупити форму, якої має бути мінімум 3 комплекти, тому що не завжди є можливість її випрати. Термобілизни також має бути більше, ніж 2 комплекти, які видають в учебці. Взимку краще спати в обох, щоб не змерзнути.
Шкарпеток треба придбати не менше 10 пар, а засоби особистої гігієни важливо доукомплектувати вологими серветками. У ЗСУ, ясна річ, є харчове забезпечення, проте на фронті часто трапляються форс-мажори. Тому так важливо заздалегідь придбати харчі тривалого зберігання, зокрема енергетичні батончики. Бронежилет, звісно, мобілізованому також дадуть, однак, щоб підібрати його під індивідуальні потреби, то краще подбати про захист самому. Насамкінець вам не завадить набір ключів і шестигранників. Наприклад, коли ви пристрілюєте зброю, її постійно треба калібрувати, а задля цього й потрібні шестигранники. А в машині постійно треба щось підтягнути, тож без ключів також не обійтися. В Україні зростання цін на продукти – тема дня для кожного пересічного громадянина. Чому це відбувається у житниці Європи? Чи зміниться ситуація на краще? Які прогнози дають аналітики продовольчого ринку? Докладніше далі. Планові та аварійні відключення електроенергії та збільшення її вартості майже на 64% боляче вдарили по виробництву продовольчих товарів. І така ситуація схожа надовго. В осінньо-зимовий період 24-25 років Україна входить з дефіцитом енергетичних потужностей, тож слід бути готовими до того, що відключення електрики можуть тривати по 10 годин. Так, вартість хліба може зрости на 25-30%, причому не тільки внаслідок блекаутів, але також через подорожчання борошна нового врожаю. Під ударом опинилося також виробництво курятини та яєць. Тривалість відключень на птахофабриках подекуди становить від 7 до 10 годин. Та гірше те, що виробництво комбікормів для годівлі птиці взагалі не адаптовано до функціонування під час відключень електроенергії. На жаль, це також підвищує ризики втрати поголів'я птиці, а слідом подорожчає продовольча продукція, яка потребує охолодження, зокрема молочні товари, морозиво та готова їжа. Але наскільки саме зараз сказати важко, проте однозначно максимум до 20% у структурі собівартості. Загалом, за підсумками 2024 року, експерти очікують зростання цін до близько 8-9% у річному вимірі. Тиснутимуть на індекс споживчих цін 24-го ще декілька чинників, зокрема, можливе зростання курсу гривні до долара цього року. Але дефіциту товарів не буде навіть за найбільш негативного сценарію, за рахунок збільшення частки імпортних продуктів, зокрема польських. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.